Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо апетитний суп з м'ясними кльоцками. Простий та швидкий в приготуванні, який може приготувати кожен. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. В невелику місткість виливаємо одне яйце, 60 мл води, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки чорного перцю та дрібку мускатного горіха. Все добре перемішуємо. Додаємо 3 столові ложки борошна, замішуємо рідке тісто. Коли воно стало однорідним, без грудочок, його додаємо до фаршу. Попередньо відважили 300 грам. Знову перемішуємо до однорідності і відставляємо в сторону. У каструлю наливаємо 2 літри води. Ставимо на плиту та вмикаємо вогонь. Чекаємо, коли вода закипить, а в цей час нарізаємо овочі. Цибулину нарізаємо дрібними кубиками. Одну невелику морквину натираємо на терці. 4-5 штук картоплі нарізаємо соломкою або кубиками, як вам більше подобається. І ось у каструлі закипіла вода, кладемо картоплю, яку попередньо ще раз помили у воді від крохмалю, щоб бульйон був світлим. Накриваємо кришкою, так швидше буде варитися картопля. На розігріту сковороду наливаємо трохи олії, складемо цибулю та обсмажуємо до напівпрозорості. Додаємо моркву до цибулі та смажимо 1-2 хвилини. Головне, не даємо підгоріти цибулі з морквою. Коли овочі обсмажилися, їх додаємо в каструлю, де вже вариться картопля. Після повторного закипання варимо 5-6 хвилин. За допомогою кулінарного мішка видавлюємо кльоцки, а ножницями ділимо на частини. Можна і ложкою їх формувати та перекладати в суп, але як нам, так зручніше і швидше. Чекаємо, коли заново закипить все разом. Проварюємо ще хвилин 15 до готовності овочів та кльоцків. По закінченню до смаку додаємо сіль, 1 чайну ложку сухих прованських трав та нарізаний свіжий кріп.
Ми любимо, щоб зелені було багато. Ви ж додаєте все до своїх смаків. Самим останнім додаємо лавровий лист, вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо настоятися 10 хвилин. Кльоцків багато, суп виходить смачним і наваристим. Готовий суп подаємо до столу. Апетитний та ситний, на приготування якого йде зовсім мало часу. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!